Гучні заяви американського президента і реакція на них суспільства, і як наслідок дестабілізація політичного пасьянсу у світі активувала депутатські важелі в Україні. Закарпаття, а слідом і низка інших регіонів провели позачергові засідання обласних рад, аби засвідчити повну підтримку президента України Володимира Зеленського і його позиції «Нічого про Україну без України». На порядок денний закарпатські обранці винесли три питання, головне з яких – звернення про підтримку Верховного головнокомандувача.
Лише український народ має право обирати свого президента. Лише українці вирішуватимуть, коли і як проводити вибори у своїй країні. Ми заявляємо про підтримку президента України Володимира Зеленського та його позиції. Нічого про Україну без України. Жодних перемовин за нашими спинами. Жодних компромісів із ворогом, який прийшов, щоб знищити нашу державу. Закликаємо весь цивілізований світ згуртуватися у боротьбі за Україну, за її незалежність, за її свободу, за її майбутнє як вільної та демократичної держави. Слава Україні!
Героям
Героям слава!
У сесійній залі зареєструвався сорок один депутат із шістдесяти чотирьох. Відтак рішення про підтримку президента прийняли одноголосно.
сорок один за. Рішення прийнято.
За словами очільника обласної адміністрації, позачергове засідання і швидка реакція депутатів – це про згуртованість не лише органів місцевого самоврядування, а й усього демократичного світу, який вболіває за перемогу України.
Ми воюємо вже одинадцятий рік. Повномасштабне вторгнення, третій рік – це жахлива війна, без жалю. Багато наших хлопців, дівчат загинуло на цій війні. І не можна так взяти все і припинити, тому що ну, так комусь хочеться. Це наш президент, це наша країна, і нам вирішувати, як тут жити. І я дякую депутатам за таку підтримку, тому що вона зараз надзвичайно важлива як для всього українського народу, так і для наших військових і для нашого президента.
Другим питанням депутати проголосували за технічне рішення про затвердження статуту комунальної установи Закарпатський обласний центр підготовки населення до національного спротиву у новій редакції. А от третє питання, винесене на розгляд, щодо скасування неконституційних санкцій стосовно Петра Порошенка і недопущення політичних репресій, не знайшло підтримки серед депутатів.
Ми забезпечили всі е, звернення, е, включили їх в порядок денний, і кожен же з депутатів визначався зі своєю позицією. Саме звернення з приводу санкцій е, Петра Олексійовича не було е, прийнято, оскільки в ньому було багато Заполітизованих елементів включено, і навіть в межах президії ті коригування були сьогодні недостатніми.
Підтримка президента України на рівні депутатського корпусу – це лише частина протекції державної політики. Насправді це набагато ширше поняття, яке включає в себе одностайність задля військових, які боронять Україну від північного ворога, а також перемовини із європейськими лідерами про демократичні цінності і досягнення миру. І вкотре нагадати світові, що будь-які питання щодо України мають вирішуватися за участю її громадян, думку яких озвучує чинний президент.